Благодійний бал хоробрих сердець. Тут військові станцюють на протезах, аби зібрати кошти на лікування побратимів, а також нагадати, що справжня сила починається із віри у себе.
Києве мій, я у полоні твоїх чар.
Цей танець ми хотіли зробити більш позитивним про надію, про продовження життя
Про кохання.
і про кохання.
Артем та Поліна легко та витончено рухаються паркетом. І на перший погляд не скажеш, що у чоловіка подвійна ампутація. Військовий втратив обидві ноги під час оборони Херсонщини у 2022 році. Після того пройшов реабілітацію та протезування. Нині повернувся до активного способу життя. І благодійний бал далеко не дебют у танцях. З партнеркою вже встигли виступати у різних містах України, Європи та навіть підкорювали Таймс-сквер.
Якщо ви бачили військового, який танцював на Таймс-сквер, ми вам покажемо. Якщо ви не бачили, то це був Артемчик.
Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його душа.
Я люблю братися за любі недосяжні речі і щоб вони в мене виходили. І я сподіваюся, з танцями теж трошки вийшло. Я був в центральному шпиталі і показував, як я танцюю хлопцям свіже пораненим, яких якраз з полону зібрали. І там вони в Ілізарових з ампутаціями, зі свіжими. І я показував, що життя не зупинилося.
Ще одна пара – Олександра та Ярослав. Дівчина – керівниця реабілітаційного проєкту «Ю+», хлопець – бойовий медик. Діляться, що ще під час обговорення ідеї проєкту відчули, що хочуть стати у пару на паркеті.
Ми з моїм партнером Ярославом танцюємо танго про почуття, про емоцію, про таку силу і пристрасть.
Мені завжди подобався цей танець, він такий пристрасний, щось про кохання. І я завжди хотів спробувати його потанцювати. От, з ногами якось можливості такої не видавалося, але без ноги чому б і ні.
Зараз він танцює, але майже 2 роки тому не вірив, що зможе ходити.
Своє поранення я отримав 10 липня 23-го року.
Якраз під час виконання бойового завдання, ну, так як я був в підрозділі розвідки, я завжди зі своїми хлопцями виходив на бойові виходи, і ми часто заходили в сіру зону. То от якраз вийшло так, що нас побачили, почався обстріл, і мені в стопу прилетів мінометний Васильок, це 82-й снаряд. От, і моя нога в одну сторону, каска в другу, автомат в третю.
Свою евакуацію та порятунок називає вдачею, бо ж відбувалося усе під штурм та постійні вибухи.
Лікування все відбувалося в Ірпінському шпиталі. 20 операцій, 7,5 місяців лікування і реабілітації. І, якщо чесно, я не думав, що я буду прям ходити. Але вийшло так, що я бігаю і зараз ще й танцюю.
Благодійний бал зібрав 10 пар. Для більшості учасників такий досвід вперше. Попри те, що раніше ніколи не займалися танцями, військовослужбовці кинули собі виклик та вийшли на паркет із благородною метою – зібрати кошти на лікування побратимів.
Це діючі військовослужбовці, це ветерани, навіть захисниця сьогодні танцює у нас в парі від 3-ї штурмової бригади. Наталя Шрі-Ланка з Антоном Ковалем, вони танцюють, як і представляють пару 3-ї штурмової.
Танець про конфлікт і про намагання його вирішити, знайти якусь спільну мову, що в кінці, як на мене, так і не вдається нашим ліричним героям. Дуже емоційний, експресивний танець.
Учасники зізнаються, готуватися до події було нелегко, але у кожного була внутрішня мотивація не здаватися.
По-перше, саме найголовніше – це доказати людям, особливо людям, які мають якісь, так би мовити, обмеження, чи то буде ампутована кінцівка нижня або верхня, дати їм розуміння, що життя продовжується, воно тільки набирає свій ритм, треба рухатись далі, незважаючи ні на що, бо ми сильні, ми можемо зробити все для того, щоб це життя було краще, і доказати іншим людям, що нам потрібна ваша підтримка, допомога, без неї нікуди.
Позаду у кожного шлях реабілітації та відновлення. Хореографія для когось стала психологічним відновленням, а для когось можливістю довести собі, що немає нічого неможливого. Лише за 5 занять підготували номер Андрій та семирічна Моніка.
Взагалі це нове для мене, це взагалі вперше було сьогодні. Я дуже сильно переживав завдяки Моніці, яка вела і яка веде. Ну, в нас вийшло, я думаю. Щоб інші ветерани побачили, немає нічого неможливого. Якщо ви хочете, то ви зможете все.
Скільки б людей не було навколо вас, допомагають вони вам чи навпаки, якщо ви самі не хочете, то нічого не буде.
Ще одна пара Анастасія та Сергій для виступу обрали ніжний вальс.
Наш танець про таку свободу, почуття себе, про відчуття того, що ти можеш зробити все, що ти можеш. І мені здається, просто про гарні емоції.
Готували номер близько місяця, хоча вибір саме на вальс впав не одразу.
Перед тим я щось пробував інші варіанти. Фокстрот, пасадобль. І я ж кажу, я зрозумів, що це складно. Це технічно для мене самий простий танець. Я це професіонал в танцях, я лише вчусь.
Було ще зроблено для комфорту людини, щоб коли ми виконували танець, це не доставляло дискомфорт. Тому що треба, ну, враховувати всі фактори, які в нас є. Тому це був найкращий варіант.
Сергій отримав поранення 1,5 роки тому під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Серебрянський ліс на Донеччині. Це мінна-вибухова травма. Ну, складність в тому, що у мене друге коліно теж пошкоджене, я ще чекаю на операцію, а так би ще ми краще б станцювали.
Військовий ділиться, що попри складнощі зумів опанувати нову для себе справу.
Це просто виклик, це було цікаво, наскільки я мобільний, що я зможу.
Під час балу розіграли унікальні благодійні лоти і змогли зібрати майже 6 мільйонів гривень.
Рівень потреби і рівень біди, да, і всього, що відбувається, надто великий, тому ми маємо брати на себе відповідальність і додавати максимально тих зусиль, да, щоб допомогти якомога більшій кількості людей.
Насправді немає нічого неможливого. Тільки праця над собою, не жаліть себе, не плакать там в подушку тихо. Ну, можна і це, звісно, але потрібно зібрати свої сили і вдосконалювати себе, навіть якщо ти отримав серйозні травми і поранення, тому що хлопці з ампутаціями роблять дивовижні речі.